Вагітні жінки можуть розраховувати на безплатну медичну допомогу. Їм забезпечують контроль перебігу вагітності і розвитку дитини. Сюди входять регулярні перевірки, наприклад, аналіз крові, сечі та ультразвукові дослідження, підготовка до пологів, пологи, післяпологовий догляд. Вагітні жінки отримують паспорти матері у свого лікаря. Туди заносять дати окремих оглядів. Пологи приймають акушерки і медсестри, а також лікарі. Після народження дитини батьки отримують журнал обстежень для дітей, у якому пишуть, коли та яке обстеження необхідно пройти. Телефон довіри вагітні жінки у біді. На лінію допомоги вагітні жінки у біді Федерального міністерства у справах сім'ї вагітні жінки можуть звертатися цілодобово за номером нуль вісімсот сорок сорок нуль двадцять. Кваліфіковані консультанти безкоштовно надають анонімні консультації українською, російською та англійською мовами. Гаряча лінія також пропонує безкоштовні та анонімні онлайн-консультації. Федеральний фонд «Мати і дитя» підтримує вагітних жінок, що потребують, і надає фінансову допомогу, наприклад, для придбання дитячого одягу та інші покупки для дитини після народження. Вагітні жінки, які залишили Україну, також можуть звернутися до фонду за небюрократичною допомогою у багатьох консультаціях щодо вагітності та пологів. Ви знайдете всю інформацію та посилання в опису до цього відео.